Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Працює тимчасово тільки з новою поштою. Як замовити, пишіть в Viber те, що ви хочете замовити. Я скидаю фопівський рахунок, проплачуйте і на протязі одного-двох днів е, товар їде до вас. Не забудьте підписатись на канал. Мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Це телефон також Viber. Розпочну. Маю на пропозиції такі катки. Е, довжина метр тридцять. Діаметр. Діаметр триста вісімдесят. Такий мають вигляд. Тут підшипники. Таке кріплення в них. Зараз спробую показати. Тут вага близько шістдесяти кілограмів. Коштує отакий каток дві тисячі двісті. Потім катки такі маленькі. Ну, майже в половину менші. Так, довжина сто двадцять чотири. Ну, а загальна десь буде метр тридцять по краях. Я маю в виду отут. І діаметр, ну, орієнтовно двісті сімдесят. Коштує такий один шістсот п'ятдесят гривень. Йдемо до гідравліки. Такий циліндр п'ять сантиметрів товщина штоку. Ем, вихід двісті вісімдесят, майже ціна тисяча гривень, з ним такий нюанс. Ось. Невеликий торг. Це Ц С, більш за все сто. Які з ним нюанси? Ось такий. І десь має тріщину вухо. Ось. Тисяча, невеликий торг. <coughs> Йдемо далі. Підшипники. Вже були вони в одних із відео. В багатьох, вірніше, із відео. шістсот гривень пара Хорш. Маркування ось. На три ножі барабан такий. Десь пір'їна влетіла. Шківком. Підшипники все крутиться. Ну, циркулярку дещо я її зніму. Вона, бачите, крива. Коштує шістсот гривень.
Корпус плуга сімсот. Петля поки не продається, заброньована. Частина лещат без винта вісімсот гривень. Гвинт такий триста п'ятдесят. Колеса по вісімсот. Вони дуже потужні. Ось маркування. Потім отака частина станка один Е шістдесят один чи К, чи М, точно не пам'ятаю. Це все з нього. Зараз спробую перекинути, показати, як виглядає з цієї сторони. З цієї сторони виглядає ось так. дві тисячі вісімсот. Вентилятор триста п'ятдесят. Двигун робочий я вже показував. три кіловати на півтори тисячі обертів. три тисячі триста. Талька тисяча двісті. Ну і переходимо до металу. Сьогодні дещо підвіз металу. Для замовлення просто кажете номер листа. Поїхали. вісімсот тридцять двісті шістдесят п'ять вісім плюс, там воно ближче до дев'яти, п'ятсот двадцять гривень. вісімсот двадцять п'ять двісті дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят, також ближче до дев'яти. Це всі листи, оці п'ять, ближче до дев'яти міліметрів товщини. Третій двісті шістдесят вісімсот двадцять п'ять п'ятсот двадцять. <coughs> Цей також п'ятсот двадцять. Цей двісті вісімдесят на вісімсот двадцять п'ять п'ятсот шістдесят. Номер шість і номер п'ять. Це ближче до десятки. Майже десятка. сімсот сорок гривень, двісті вісімдесят на вісімсот двадцять п'ять. Потім прикаточні колеса. Маю їх п'ять, шість, одинадцять штук. Так виглядають. Крутяться по двісті п'ятдесят гривень за штуку. <coughs> Потім ступиці газон. Там не пам'ятаю, хтось замовляв. Замовляйте, переглядайте наступне відео. Я всіх замовлень просто не зможу, не в змозі запам'ятати фізично. По тисячі гривень. Болти на двадцять. Такий мають вигляд. Вони нові. Твердість, твердість.
Ось п'ять і вісім. Тут близько п'ятнадцяти кілограм. сорок гривень за кілограм. Роздатка. Вже показував. Трьох, можливо, більше відео. Півтори тисячі. Кусачки двісті п'ятдесят, залишився ніж такий потужний. двісті п'ятдесят гривень. Набір для кранівника триста. Потім до лота. Маю їх отаку кількість. Оці всі, оці всі однакові, а ось чотири ці тонші. Ось для порівняння, бачите? Не набагато, але тонші. Оці чотири по сто гривень. Решта по сто двадцять. Ну, ті кріплення я зніму потім. Ні, якщо комусь потрібно з кріпленням, залишу з кріпленням, але там плюс тридцять гривень до ціни. Ідемо далі до дисків. Так, це не ліквіди, по сто п'ятдесят гривень за штуку. Тут, вони бачите, полопані є. Там щось наварено, незрозуміло. Лапи по сто дві штуки маю. Кардан, ну, хрестовини, бачите, потребують заміни. Тут, та й тут також триста п'ятдесят. Тепер диски на чотириста. Тут немає полопаних, я маю на увазі отак. Тут майже чотириста міліметрів. Коштує один диск двісті гривень. Ну, маю тут кількість, здається, тридцять дві штуки. І на завершення такі диски ромашка, ну, можливо, на сковорідку. Діаметр чотириста шістдесят по краях. Ціна двісті п'ятдесят за диск. І на завершення гідроциліндр Балканкар чотири тисячі. На цьому буду завершувати відео. Не забудьте, ще раз кажу, підписатись на канал, щоб потім мене не шукати в тенетах інтернету. Всім приємного перегляду. Наступне відео вийде, як завжди, вже о восьмій годині вечора. Середа, неділя. На все добре. Дякую, до побачення.